Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З самого ранку Хмельницький, Житомир, Київ, Харків, Полтава вибухи цілили по наших аеродромах, в тому числі. Утім, основна ціль атаки – це терор, це вбивство мирного населення. Крім того, телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки по наших стратегічних аеродромах знову попадання в муляжі, макети західних F-16 – це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти у безпеці, відбивають атаку. Утім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники працювали на всі 100%. Як тільки там поставили макети нібито переданих літаків, через 10 годин почалася масована дронна атака. В той же час за останні дні, на жаль, є загиблі наші пілоти. Не так давно ховали легенду пташку, який обороняв наше небо на F-16. За кожного битого Росією пілота відповідатимемо стократно. Крім того, по Києву били невідомі типи ракети зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада про це і далі мовчить. З Білорусі вже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок у відповідь завжди була однаковою. Це не ми. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, а також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Петріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, але й стримують Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Україні необхідні як мінімум 5-7 комплексів «Петріот», враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації. Ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захищати, то нам буде дуже важко зупинити ворога, коли він починає руйнувати енергетичні об'єкти, громадянську інфраструктуру в тилу. Не кажучи про лінію фронту, де він активно використовує літаки, плануючи керовані авіаційні бомби, сказав він. Збройним силам України повітряна зброя потрібна, щоб протистояти армії РФ, захищаючи не лише себе, а й Європу від агресії. Наголосив військовий аналітик. Україні не вистачає снарядів, щоб вести контрбатарейну боротьбу з росіянами. Ми чимало артилерійських систем знищуємо, але для цього нам потрібно більше зброї. Якщо всі аргументи, які ми наводимо, всі відео, які ми показуємо, вся документація, усі факти, всі уламки ракет, які ми передаємо, не діють, значить, потрібно намагатися дипломатичним і політичним чином переконувати наших партнерів у тому, що, не допомагаючи нам, вони ризикують накликати на себе небезпеку, резюмував він. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, а також Боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Петріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, але й стримують Росію від подальшого поширення агресії у глиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Україні необхідно як мінімум 5-7 комплексів «Петріот», враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації. Ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захищати, то нам буде дуже важко зупинити ворога, коли він починає руйнувати енергетичні об'єкти, громадянську інфраструктуру в тилу. Не кажучи про лінію фронту, він активно використовує літаки, плануючи керовані авіаційні бомби, сказав він. В той же час Роман Донік підкреслює, не буде ніяких гарних для нас угод найближчим часом. Не буде ніякого перемир'я в найближчі дні, ні тижні, не пише Донік. І через місяці не буде. Буде намагання нас кинути та за наш рахунок вирішити свої шкурняки між США та РФ. Наступу намагаються кинути в бандитському стилі. Угода про копалини без гарантії безпеки, то зараз не про нас, то про долю США при розчленуванні України, щоб після знищення України США мало долю на всяк випадок, бо росіяни завжди всіх кидають. Трампу не важливо, де буде лінія фронту, по Дніпру чи по Віслі. США не союзник нам і не партнер, а Сполучені Штати зараз партнер гвалтівникам, надіюся, тимчасово, і ми на це не впливаємо. Як і не впливаємо на те НАТО як організація та щит Європи, по суті, в комі на апараті ШВЛ, але буде новий оборонний союз в Європі. Європа та на нашому боці досі наш союзник. Європа, особливо Східна та Балтія, розуміє ризики, вигідні умови для нас дасть не Трамп, він незалежний від Путіна. Вигідні умови нам створюють стійкість ЗСУ, санкції, які працюють, а вони працюють і будуть працювати, навіть якщо будуть тільки європейські допомога Європа. Економіка Росії підірвана, і стан економіки з кожним місяцем погіршується. Але це кожен місяць нам треба триматися, і оце триматися, мабуть, єдине, що ми вміємо робити гарно, бо вже бувало гірше. Вже на нашій пам'яті вже було гірше і повна невизначеність. Можливо, відношення США зміниться, а можливо, ні. Але повернути все назад і відкотити до попереднього стану відношення США зі світом вже не вийде. США ніхто не вірить і не буде довіряти, але ні санкції, ні економіка Росії не мають ніякого впливу на кожного з нас, ні заяви Трампа на інших путінських холуїв. Тому повертаємося до своїх справ, до того, на що ми впливаємо, і до того, що впливає на нас. Єдине, що зараз має для нас усіх прикладне значення – стійкість ЗСУ. Все ж просто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.